Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановна громада, сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого воїна, нашого захисника, нашого побратима, який віддав своє життя за незалежність нашої славної України, Микулінського Михайла Миколайовича.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановну родину, друзі, побратими, могилівчани. На жаль, ще один герой наш вернувся назавжди в різну домівку. Михайло народився і виріс в Могилі-Подільському, вчився в першій школі. Був щирим, позитивним другом. Вже в чотирнадцятому році він один з перших, коли Росія розпочала гібридну війну, він один з перших поїхав на схід України і зупинив ворога. Коли Росія розпочала двадцять четвертого лютого повномасштабну вже відкриту війну проти України, Михайло один із перших поїхав на передову і своїми побратимами зруйнував всі плани Росії захопити всю Україну і зупинив теж ворога. На жаль, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в важких боях на Херсонщині він загинув. Загинув як герой за незалежну Україну, за нашу з вами свободу. Маємо жити і пам'ятати кожного нашого героя. Низький уклін родині, що виховали патріота. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Плине кача по тисині.
Слава Україні! Герої! Герої! Слава нації!